Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти в даному відео, як ви можете оцифрувати свою трудову книжку, чому це важливо. Тому що хочу нагадати, що добігає кінець період цифрування, відомості про вашу трудову діяльність як працівника, фізичної особи-підприємця або фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, подаються на оцифрування до Пенсійного фонду України згідно з законом України від п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Фактично, з цього моменту, з п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року, так, є п'ять років, було, ну, п'ять років для того, щоб і роботодавці, і фізичні особи-підприємці, і фізичні особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, подали необхідні відомості до Пенсійного фонду. Трохи більше року залишилось до завершення п'ятирічного періоду, тобто до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, протягом якого всі роботодавці повинні занести до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування інформацію про найманих працівників, яка в них раніше зберігалася на паперових носіях. Ви можете зробити це й самостійно, тобто не обов'язково це може зробити за вас роботодавець. Ви можете, сама процедура абсолютно не складна і доступна кожному. Ви можете увійти до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, але треба мати, нагадую, кваліфікований електронний підпис, заповнити анкету та прикріпити скановані копії паперової трудової книжки. Звертаю вашу увагу, всі е, сторінки мають бути гарно скановані, тобто текст має бути читабельний, щоб можна було е, необхідну інформацію гарно розібрати. Також обов'язково до трудової книжки подавайте документи про освіту, тобто дипломи, що у вас є, потім про народження дітей, свідоцтво про народження дітей, це, ну, це більше стосується, звичайно, жінок, які перебувають у декретній відпустці та здійснюють догляд до досягнення дитиною трьохрічного віку. Для чоловіків важливо подавати військовий квиток про службу в армії, адже всі ці відомості, хочу нагадати, вони впливають на обрахунок стажу і в подальшому на розмір вашої пенсії, тому вони мають бути обов'язково зафіксовані в реєстрі застрахованих осіб. Далі, якщо ви це все правильно зробите, ви зможете переглянути в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду інформацію про період вашої роботи і наявний страховий стаж. Якщо ж у вас о, будуть виникати запитання, можливо, якийсь період вам не буде зараховуватися, можливо, ви там по трудовій книжці і по своїм підрахункам порахували, що у вас там тридцять років стажу, а от як ви е, здійсните всі необхідні дії, загрузите всю інформацію в веб-порталі так, Пенсійного фонду, там побачите менше якісь розбіжності, коли будете загружати всі документи. Тоді обов'язково звертайтеся в Пенсійний фонд України для того, щоб вияснити. Також ще ви можете це все зробити. Мобільний додаток «Я Пенсійний фонд», він теж забезпечує доступ до електронних сервісів з мобільних пристроїв, тому спробуйте і зробіть. Чому взагалі я е, теж за оцифрування трудової книжки, щоб ви розуміли, з дві тисячі двадцять шостого року е, потрібно буде, щоб всі так, е, трудові книжки були до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, всі роботодавці, всі повинні занести і оцифрувати всі трудові книжки найманих працівників. Чому це важливо взагалі навіть для себе самостійно? Тому що ви завжди можете на веб-порталі Пенсійного фонду можна буде подивитися актуальну інформацію щодо вашого стажу, навіть якщо ви, трудова книжка ваша буде втрачена, ви переїдете, ви не зможете, наприклад, дані взяти з архіву, наприклад, різні бувають в житті ситуації. А таким чином, якщо трудова книжка буде оцифрована, вона завжди буде, по-перше, в доступі Пенсійного фонду України. І ви навіть перебуваючи за кордоном, ви зможете без проблем оформити собі е, пенсію, адже ви будете мати необхідний стаж, і саме головне, представники Пенсійного фонду будуть мати доступ до даної інформації.